Чи дійсно варто намагатися залишатися друзями і зберегти ось ці здорові відносини?
Є такий вираз, що від, від ненависті до кохання один крок. І коли ми кохаємо людину, і потім людина нам зраджує, або там йде, просто ці відносини руйнуються, і вона там лишає нас, то дуже в багатьох людей оця така ниточка, яка до цього була ниткою кохання, вона обривається, і людина стає дуже чужою. І я стільки разів чув, що от він для мене, от наскільки він для мене, жінка говорить, наскільки він для мене був бажаний, коханий, от настільки там після його зради, чи після того, як він там мене там десь там пішов, там залишив там одну з дітьми, от настільки він для мене став чужий. Тобто оця така таємна якась ниточка, вона обривається, і ставлення стає геть іншим. І тому мені здається, що дуже мало в кого виходить бути друзями, тому що ця людина стає чужою, але з іншого боку, у тебе стільки спогадів різних пов'язаних з нею. Ну, розумієш, ну, то жінка багато років лягала в ліжко з чоловіком, вона ж звикла до нього, вони ставали як одним цілим. Тобто, і потім просто бути друзями, коли, наприклад, в нього нова дружина, вони там, я не знаю, з пакунками один до одного ходять на день народження. Ну, це така дуже складна історія, тому що це там твій колишній, в тебе є якісь спогади, він щось робив гарно в твоєму житті, він тобі допомагав, він тебе слухав, а, наприклад, там твій теперішній чоловік, він не такий уважний. І ти якби постійно як подразник, коли ти зустрічаєшся з людиною, там, яка тебе уважно слухає, яка до тебе там дуже чутлива, а, а тут в тебе не так. Ну, тобто, і це створює такі внутрішні серйозні моменти. Тому мені здається, що для того, щоб побудувати нові відносини, потрібно вміти все ж таки від'єднатися від минулих. І це не говорить про те, що ставати ворогами, там, мститися людині, там, компромат на неї, там, бо чи як от деякі, ну, вибачте, в мене немає просто слів, як дурні чоловіки, вони інколи починають викладати публічно кудись там фотографії, там всього-всього, інтимні фотографії своєї минулої там дружини, дівчини. Ну, у мене, я не знаю, чи є там взагалі мізки, коли людина таке робить, мені здається, що немає. Тобто не обов'язково ставати ворогами, але мені здається, що друзями залишитися дуже важко, тому що вам потрібно сфокусуватися на новій коханій людині в вашому житті, на якомусь новому, новій дівчині, на новому хлопці, і тому фокус вашої уваги має бути там. А якщо ви типу дружите зі своїм колишнім чоловіком, колишньою дружиною, це, по-перше, може напрягати вашого нового партнера в вашому житті, а по-друге, ви можете не до кінця від цього відв'язатися. Тому, мені здається, потрібно там налагодити певні правила гри, якщо вас поєднує спільне майно там, чи спільна дитина, домовитися про якийсь там термін, графік відвідування, тобто, щоб було зрозуміло, чому ви там продовжуєте певне спілкування, але не виходити за його межі і зробити так, щоб все ж таки ви повністю були сфокусовані на новій людині.